Краще на нього відповідь, напевно, міністр закордонних справ. Я справді вважаю, що нам потрібно разом працювати для того, щоб Україну ввести до Європи. Дозвольте лише всім нам нагадати. 2005 рік. 18 тисяч людей. 18 тисяч людей втратили роботу без жодних обґрунтувань, аж до рівня вчителів у тому, що було як наслідок зміни влади. 18 тисяч людей в Україні. Хто про це пам'ятає? Хто тоді справді піднімав голос у цій конкретній ситуації? Нічого подібного не сталося після зміни уряду 2010 року. Ми справді робимо рішення на підставі дуже негативного досвіду попередніх років, тому що це привело до втрати дуже багатьох цінних працівників. Ми не говоримо про міністрів, навіть про заступників міністрів. Для міністрів це нормально. 18 тисяч людей за 2 місяці без жодних обґрунтувань втратили роботу. Чи це нормально, чи це було по-європейському? Ми змінюємо це. Ми робимо рішення на підставі і позитивного, і негативного досвіду. У 2002 році і раніше члени уряду їздили на машинах з багатьма сигналами, як, наприклад, у Москві, а зараз ніхто сигналів ніяких не подає, і порівняно з іншими країнами ситуація інакша. І йдеться про дрібні речі. Якщо ж ми ведемо мову про вибори, ми великою мірою зацікавлені в тому і маємо намір забезпечити проведення виборів у найкращий спосіб. Дозвольте нагадати, що вперше ми запросили всіх можливих спостерігачів з усіх можливих країн приїхати до України задовго до традиційних термінів, до встановлених термінів. Вони можуть бути тут скільки завгодно. Ми створюємо базу для дуже чіткої верифікації процесу. Це також чудова змога для політичних сил взяти участь у політичних дебатах. Чи це ідеальна ситуація? Ні. Тут конкуренція, змагання.
Конкуренції і змагання, особливо в одному якомусь окрузі, люди намагаються зробити все можливе для того, щоб зробити все можливе, але в цілому країна має намір провести дуже демократичні і дуже прозорі вибори, які можна буде перевірити тисячами людей. І я сподіваюся, що ви приїдете цього разу, щоб верифікувати вибори. І все буде дуже добре. І дозвольте усіх, хто сидить у цьому залі, запросити на спостереження за нашими виборами, тому що вони обов'язково будуть справедливі, прозорі, демократичні і відповідатимуть усім європейським стандартам. І я цілком у цьому переконаний.